Власне, це група громадських активістів з Одеси, е, Одеський Євромайдан. Е, З'явилась така ідея. Е, Дійсно, Путін останнім часом дуже е, відома назва, і от е, прийшла в голову назвати зірку на честь відомої української народної пісні, яка останнім часом у виконанні е, екс-міністра закордонних справ облетіла весь світ, і завдяки українським футбольним фанам і їхній приспівці «Ла-ла-ла-ла». Власне, тепер всі знають, і в тому числі росіяни, е, цю прекрасну народну пісню. І е, ми вирішили увіковічнити її, е, зокрема, назвавши зірку. Е, От, е, власне, така ідея. Я переконаний, що е, Путін – це тепер не тільки прізвище президента Російської Федерації або назва української народної пісні, але і назва відповідної зірки. І те, що е, Путін е, хуйло, перепрошую, з пісні слів не викинеш, ну тепер це ще й зірка.
Э, Это в рамках какой-то эм, акции, не акции, как, э, это же международная организация, как она называется?
Так, це дійсно це міжнародний е, українські астрономи е, спільно з, е, з міжнародними колегами проводять е, власне гуманітарний проект, метою якої є е, підтримка дослідів в сфері астрономії. От в рамках цього проекту за допомогою е, телескопу Кеплер, е, власне, в полі зору цього телескопу знаходиться відповідна зірка, е, яка отримала відповідний номер і відповідну назву. Е, Все це можна перевірити в міжнародному астрономічному каталозі, а також в програмах відповідних е, програмах Google в вільному доступі, в тому числі на території Російської Федерації.
Это бесплатно было или, или платно?
Е,
Каких-то денег стоило это?
Громадським активістам з Одеси це не коштувало абсолютно нічого.
А вообще, не знаете, сколько стоит назвать в кого-то там такие?
Ну, наскільки я, як я знаю, що існують такі комерційні послуги, коли мова йде про е, дні народження живих людей, але тут е, чистий фольклор, це українська народна пісня, тому я не думаю, що хтось ставив на це якісь комерційні завдання для себе.
Э, Какие-то известные звезды среды есть рядом с Путиным?
Тут там, е, я знаю, що була е, сузір'я Лебідь, е, і, е, власне, назви зірок зараз не пригадую. І я думаю, що саме ця зірка за своєю відомістю, напевно, випередить всі, всіх інших сусідів. Нехай вони не ображаються.